Дорогі друзі і колеги, я Андрій Блануца, активний учасник спортивного клубу «Науковця» та багатьох бігових клубів міста Києва і України. Всіх запрошую на чудернацький захід, який буде проводитись компанією Power Effect. Я також трошки долучаюсь до цього заходу. 14 лютого на ВДНХ, виставковий центр, о 12 годині буде даний старт до Дня закоханих. Ми запрошуємо пробігти парами, закоханими або ті, що планують закохатися, 5 і 10 кілометрів. Але можете прийти і одні, і пробігти за свою кохану чи за свого коханого, якщо не маєте можливості пробігти цей забіг разом. Будуть дуже цікаві і корисні призи, які будуть надані і переможцям, і всім учасникам. Так що бажаю вам приємно провести цей день. Ще раз повторюю, 14 лютого, ВДНХ, виставковий центр.